Всім привіт! Хто з нас не хоче бути успішним? Я приготував для вас шість корисних звичок успіху. Перше. Спілкуйтеся з успішними людьми. Шукайте контактів з успішними, цілеспрямованими людьми, які чогось досягли, бо від них ви можете дізнатися корисну інформацію або гарну пораду стосовно свого розвитку, і тримайтеся від людей, які тягнуть вас на дно. Друге. Переслідуйте тільки свої власні цілі. Ні в коєму разі не можна намагатися втілювати чужі мрії, навіть якщо це прагнення ваших рідних або близьких. Пристрасть перетворює роботу в задоволення, тільки щире захоплення своєю справою робить вас енергійними, наполегливими і цілеспрямованими. Третє. Не бійтесь критики. Критика, яка позитивна, так і негативна, є ключовим елементом навчання і професійного зростання. За допомогою критики ви дізнаєтеся, що потрібно змінити або покращити для того, щоб стати більш успішними. Четверте. Шукайте позитив. Успішні люди – це люди, які вміють радіти життю. Більшість людей навіть не розуміють, що налаштовані на негатив. Вони рідко прислухаються до себе. Якщо ви спробуєте контролювати всі свої думки, то зрозумієте, що більшість з них про щось негативне. Але усвідомлення того факту – це вже є перший крок до успіху. П'яте. Займайтесь спортом. Приділяйте увагу своєму здоров'ю, займаючись спортом, оскільки радіти життю виходить краще, коли ви маєте гарне здоров'я. І шоста звичка – кожен день присвячуйте п'ятнадцять-тридцять хвилин на роздуми. Роздуми – ось ключ до успіху. Успішні люди люблять бувати наодинці з собою як мінімум п'ятнадцять хвилин на день, просто щоб подумати. Вони думають про все, починаючи з кар'єри, фінансів, закінчуючи життям або благодійністю. Тому ви теж повинні намагатися структурувати всі свої думки, щоб бути більш успішними. Дякую за увагу і всім па-па.